Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, по дві тисячі гривень з першого січня вже виділяє держава людям за сорок років, тобто сорок років і більше, там сорок, п'ятдесят, шістдесят, байдуже скільки, головне, щоб більше сорока, по дві тисячі гривень на перевірку свого здоров'я. І е, виникло відразу багато питань, як то все оформити, отримати, потратити, на що можна, як то все буде функціонувати. Я зі всім розібрався і зараз готовий вам розповісти. По-перше, чому саме найпоширеніше питання, чому мені є вже сорок, а послуга недоступна, тобто там людині п'ятдесят років, а їй пише збій, послуга недоступна, про це детально розповім. Що включає, як пройти, як оформити, якщо немає дії, тому що є два варіанти оформлення через дію і без неї, розповім про обидва. І в кінці, залишайтесь до кінця, тому що там буде одне з найголовніших питань, на що можна витратити ці гроші. Тому поставте, будь ласка, лайк, підписочку, порадьте це відео своїм друзям, яким за сорок, нехай також візьмуть ці кошти і пройдуть цю перевірку, перевірять своє здоров'я. Е, і обов'язково велике прохання до всіх підписників моїх е, вімкнути дзвіночок. Дивіться, що за дзвіночок і що він дає, і навіщо його вмикнути. Це прямо тут на каналі, тому що в прямому ефірі, коли я розіграв автонометр, люди почали жалітись: Саш, чому ти не випускаєш нових відео? Да? Я кажу, кожен день виходить відео. Вони кажуть, YouTube просто нам їх не показує. Тому, щоб точно показував, дивіться, за півхвилини показую, як це зробити. Ви знаходите е, Народну думку, да? Ви вже підписані, слава Богу, хто не підписаний, то швиденько зробіть то. Давайте я відпишусь, щоб показати з самого початку. От, Народна думка, да, в телефоні. Ви підписуєтесь і бачимо, у вас став такий дзвіночок, але він прозорий. Ще раз натискаємо сюди і вмикаємо усі, зробимо дзвіночок такий непрозорий. Все, тоді ви не пропустите ні одного корисного для вас відео, і YouTube буде сповіщати вас, коли на каналі вийдуть нові. Тому вмикайте, робіть, а я швиденько розповідаю е, про цих дві тисячі гривень, кому і як їх видають, і як отримати, і чому вам ще до цих пір не дали, де писати ті заяви і що робити. Поїхали по порядочку. Е, почнемо з того, що це е, фіксована сума, тобто нікому не більше, не менше, дві тисячі гривень. І що вам потрібно, щоб було більше, ніж сорок років. Бо якщо менше, ще поки що не дають, вважають, що ви абсолютно і так здорові, хоча в мене в тридцять дев'ять вже почав сипатись, як то кажеться. До того думав, що я абсолютно здоровий, а тут щось почав сипатись. Ну, бачите, до сорока вже підходить і вже, напевно, <laughs> сюди в скринінг хочу попасти. Ну, обов'язково попаду, щоб вам показати повну відеоінструкцію, як то працює. І так, по порядочку. Що включає і як пройти?
Скринінг здоров'я, давайте я спочатку прочитаю їхньою медикаментозною мовою, а потім переведу на нормальну людську, щоб ви все чудово розуміли. Е, перше, програма передбачає такі пакети обстежень для українців. Е, слухаємо уважно, тут дуже багато нюансів. Да? Анкетування та оцінювання індивідуальних ризиків щодо серцево-судинних захворювань, цукрового діабету другого типу і стану ментального здоров'я, зокрема збір анамнезу, даних про куріння та вживання алкоголю. Друге. Фізикальне обстеження, вимірювання артеріального тиску. За показанням лікаря рекомендуватиме подальший домашній або добовий моніторинг тиску. Це коли на вас чіпляють кучу приблуд, які моніторять там на протязі якогось часу. Не одноразове вимірювання, а якийсь час. Це можуть і серце вимірювати, і тиск, і цукор. Ну, тобто є такі спеціальні, ну, засоби. Оцінювання частоти серцевих скорочень, антропометрія, вимірювання маси тіла, зросту індексу маси тіла, окружності тіла. Наступне – це інструментальні обстеження, зокрема електрокардіографія і лабораторні дослідження. Це ліпідограма, аналіз на рівень глікованого гемоглобіну, вимірювання показників функції нирок е- та електролітів, натрію і калію. І індивідуальні рекомендації, це щодо способу життя та стану здоров'я за потреби призначення медикаментозної терапії чи направлення на подальше обстеження або лікування. Для оцінювання ризику серцево-судинних захворювань лікарі використовуватимуть шкали СКОРЕ та СКОРЕ-ОП. Шкала СКОРЕ, це я прочитав на українській, бо там такими незрозумілими буквами написано, призначені для оцінювання десятирічного ризику серцево-судинних подій у людей віком сорок шістдесят дев'ять років, а СКОРЕ ОП – це віком за сімдесят років. Ці шкали дають змогу оцінити, який у пацієнта ризик великої серцево-судинної події, зокрема інсульту чи інфаркту міокарда, протягом десяти років. Тобто хочуть передбачити подію наперед і не дати вам нею захворіти, виявити на ранній стадії. Е, із серцево-судинними захворюваннями і діабетом це цілком реально і дає дуже хороші результати. Тобто хворобу набагато легше попередити. А якщо у вас вже є, то будуть давати медикаментозні і рекомендації щодо способу життя, щоб те все легше проходило або вилікувалось. Ну, його важко вилікувати, да, хто цим хворіє, там тиском повишеним весь час, да, чи діабетом, знає, що його вилікувати практично нереально, але от е, щоб легше з ним жити, то то доволі таки суттєво. І давайте я вам переведу тепер на просту мову, що ж буде включати. Це зовнішній огляд, раз, аналізи, два. Да? Е, за потреби електрокардіограма. І ще казали попередньо, що буде УЗІ, но УЗІ не всього, да? А там черевної порожнини, і, е, тобто не розширене УЗІ, можна так його назвати. Наступне, це е, різного роду е, обстеження. Е, наприклад, дуже багато було питань, чи будуть обстеження онкозахворювань раннього виявлення, тому що це також дуже важливо. То в саму програму воно не входить, вже саме онкообстеження, але буде поверхневий огляд і за потреби направлення до потрібного лікаря. Ну, якщо то з направленням, то то також безкоштовно, да, і ви далі проходите, но вже в іншого спеціаліста, тому що, ну, звичайний лікар виявити рак, на жаль, може щось там діагностувати, але розібратись з тим, на жаль, ні. Е, таким чином, вже розібрали, що буде перевірятися. Як пройти? Пройти можна буде в будь-якій лікарні, і будь то частна, будь то державна, да? Ну, частні лише ті, які будуть відноситись до цієї програми, тобто укладуть договір з Міністерством охорони здоров'я. І відразу наголосили, що ціна, що в частних, що в державних програмах, лікарнях буде однакова, саме оцих дві тисячі гривень. Тобто весь пакет, це буде такий комплексний пакет за цю суму. Він не може там коштувати дешевше, дорожче, а от саме стільки буде коштувати в будь-якій лікарні. Е, як оформити, якщо немає дії, і як оформити, якщо є дія? З оформленням, е, тим, хто старший сорока, дивіться, дуже багатьом зараз дає збій. Чому? Тому що програма працює наступним чином. Тут уважно послухайте, бо такий дуже важливий нюанс. За сорок років, коли вам оформити можна лише після дня народження. Байдуже, скільки вам років виповниться на цей день народження? шістдесят п'ять, сорок, п'ятдесят вісім, будь-яка цифра, але лише після настання дня народження на протязі тридцяти днів ви можете, вам прийде сповіщення в Дію, і тоді в будь-який час ви зможете оформити ці гроші. Тобто ви не оформляєте сам е, огляд, ви оформляєте кошти на нього, які вам прийдуть на Дія-картку. Тобто, дивіться, в мене двадцять четвертого липня день народження. Е, мені зараз тридцять дев'ять, але якби навіть мені було б сорок, чи п'ятдесят, чи шістдесят років, чи вісімдесят, байдуже скільки, до двадцять четвертого липня я не можу то зробити.
Фізично, лише після двадцять четвертого липня відкривається така можливість. Чому так зробили? Тут важливий нюанс, по-перше, щоб не зробити великого навантаження на лікарні і на цю систему, щоб всі не почали оформляти з першого січня, тобто будуть поступово протягом року з мірою настання дня народження. І, по-друге, система не може считати по-іншому, лише після зміни дати вона може зрозуміти, що вам там сорок років, сорок п'ять, п'ятдесят, шістдесят, тобто більше, ніж сорок. Після зміни дати. Це я вам вчитель інформатики кажу, як працює алгоритм. Далі. Вже зрозуміло, да? Як тільки вам виповняється день народження, ви можете оформити. Оформити можна через Дію або в ЦНАПі. Якщо у вас є Дія, то треба завести Дія-картку. Тут я робив повну відеоінструкцію. От люди питали, на що мені та Дія-картка, тепер вже поняли нашу, да? Вже буде потрібна. На Дія-картку оформляєте, приходите дві тисячі. Або йдете в ЦНАП, але все рівно вас е, перенаправлять в банк, е, в більшості випадків це в Приватбанк, де вам відкриють Дія-картку, і потім в ЦНАПі вам оформлять виплату. Це для тих людей, у кого немає Дії. Но також в ЦНАПі працює лише після дня народження. От, якщо день народження першого березня, то після першого березня, да? Ви зрозуміли систему, логіку. Е, можна так, можна так оформляти, вибираєте який спосіб вам зручніший. В Дії, то то не треба нікуди йти, в ЦНАПі, то то не треба встановлювати Дію. Поїхали далі. Е, розбираємося детально. Після того, як ви оформили, на протязі семи днів вам приходять гроші. І тоді ви можете йти в лікарню. Тобто не, не зразу оформили і пішов в лікарню, а я вже все оформив. Ні, лише після того, як вам прийшли гроші на цю саму Дія-картку. Прийшли гроші, ви йдете в лікарню, проходите огляд і цими коштами там розраховуєтесь. Тобто, фактично воно для вас безкоштовне, але алгоритм такий, що ви за нього платите, но тими грошми, які прийшли вам від держави. Да? Розрахувалися, все. Вам там дали рекомендації, вам там дали направлення, вам там дали е, медикаментозні, якщо є лікування потрібно, да, виписали ліки. Якщо вони доступні за програмою доступних ліків, ваш сімейний лікар виписав вам направлення в аптеки, щоб ви пішли, могли їх взяти. Пройшли. На що можна витратити ці кошти? Чи можна їх витратити на лікування, чи можна їх витратити на ліки, чи можна їх витратити на продукти, навіть питають, і на комуналку. Ні, на жаль, ні.
Ці ліки, ці кошти можна витратити лише от на цю перевірку, про яку я тільки що розповідав. Да? Тобто, якщо після того треба якісь ліки чи ще щось, то ці кошти вже туди витратити не можна. Так звані марковані кошти, да, чи фарбовані їх називають, вони мають цільове призначення. От їх можна витратити лише на цю перевірку. Все. Все, що далі, ну, додаткові направлення, то, то має бути безкоштовно, тому що якщо то до лікарів у такі лікарні, да, звичайні, державні, да, не частні, а державні, то там безкоштовно, але лише по направленню, якщо треба обстежуватись більш глибше і далі. І якщо то лікування, ліки, то, то також вже потім дивитись, чи по програмі доступні ліки, чи купувати за власний кошт. А от саме це обстеження входить в цю суму. Я так зрозумів, що воно коштує саме цю суму, і ви ними розраховуєтесь. Тож, підводимо висновочок, і хто ще не встиг підписатися, додатись, то швиденько то робіть, щоб нічого не пропустити, бо буду показувати потім відеоінструкцію, записувати, як то все працює. Да? Е, висновочок. Дочік, е, дві тисячі дають, але щоб їх оформити, потрібно дочекатись саме свого дня народження. От я свого двадцять четвертого липня, ви саме свого, коли у вас. Проходить день народження, чекаємо сповіщення в Дії, якщо є Дія. Якщо нема Дії, йдемо в ЦНАП, оформляємо. Якщо є Дія, дочекались сповіщення, прийшло, оформляємо, попередньо оформивши Дія картку. Як то зробити, є повна відеоінструкція на каналі, передивіться, зробіть. Оформили Дія картку, записали, заказали цю виплату, чекаємо грошей на протязі семи днів. Дочекались коштів, прийшли кошти, отримали їх, записались в лікарню. Вибираєте, яка вам зручна. Якщо біля вас якась частна, телефонуєте туди і питаєте, чи роблять вони по цій програмі, називається скринінг здоров'я. Якщо так, записуйтесь в них. Якщо ні, шукаєте іншу. Всі державні працюють, частні треба питати, які працюють, які ні. Записались, пішли, провіряєтесь. Я б радив, навіть якщо у вас немає якихось показань, от як, наприклад, в мене, я ніколи не знав, що в мене підвищений цукор, бо я ніколи того не міряв. А тут за рекомендацією одної з знайомих лікарів, вона каже: Саша, ти купи собі глюкометр і отако зранечку ще не пий води, нічого, переміряв. Три дня переміряв, шість і сім, шість і вісім кожного ранку. Це доволі багато, це переддіабетний стан. Да? Тобто я зробив цей скринінг сам, а дуже багато людей не роблять. Я б радив робити всі аналізи, які туди включаються. Є у вас показання, нема, ніколи той тиск не хвилював, нехай поміряють, нехай добове обстеження буде. Переміряли все, пройшли всі, аналізи здали, Нічого вас не хвилює всередині, все рівно хай зроблять УЗІ, як то кажеться, подивляться. Краще хворобу виявити набагато раніше, і потім, або якщо не виявити її, то спати спокійно, щоб тебе нічого не знайшли. Да? Це як ТО для автомобіля. Просто ти їдеш і тобі передивляється всю систему, щоб потім по дорозі колесо не відпало. Отак само, щоб потім, случайно, через рік-два не вмерти від того, що ти не знайшов зараз і що можна вилікувати отак буквально. А потім то нереально взагалі. Тож, оформили, прийшли, провірились і тими коштами розрахувались. А далі вже по рекомендації лікаря. Отакий алгоритм дій цієї системи. З радістю вам розповів. Якщо є ще питання, задавайте в коментарях. Якщо знаєте щось більше, обов'язково пишіть іншим. Будемо ділитися один з одним інформацією, щоб краще розібратися. Тож, до нових зустрічей, дорогі глядачі.